Сьогодні ніч була тривожна, не припинявся граду шквал. Під ранок тільки все затихло, і я в окопі задрімав. І дивний сон мені наснився, неначе все це наяву. Я раптом в лісі опинився, роса спадала на траву. Ще тільки прокидалось зранку, усе навколо на півтьмі. Побачив постать я Степана, і рушив він навстріч мені. Здоровий будь, мій побратиме, Степан промовив в тишині. Скажи, чи правда в Україні війна іде? Скажи мені, немає й тут мені спокою, палає серце, мов огні. Невже ніколи вже не буде кінця одвічній цій війні? І я, і мої побратими за Україну полягли. І кожен з нас тоді загинув, щоб в мирі ви усі жили. За незалежність України немало хлопців полягло. І я питаю, побратиме, невже даремно все було? Повір мені, мій командире, Бандері твердо відповів, ніщо даремно не пропало. Ми будем бити ворогів. Ми проженемо супостатів святої рідної землі. Не будуть тут хазяйнувати ворожі кляті москалі. Повір мені, мій командире, і побратимам передай, що всі ми будем до загину обороняти рідний край. І під твоїми прапорами нащадки славної УПА пройдуть від Дону і до Сяну, плечем в плече, в руці рука. Я бачу, справжніх патріотів не перевелися сини. Шкода лише, що молодими йдуть у землю знов вони.
Він посміхнувся трохи сумно. Тобі уже вертатись час. А як наступить перемога, згадайте добрим словом нас. Нехай нащадки пам'ятають про славну армію УПА. І хай ворожа вовча зграя на нашу землю не ступа. І буде слава Україні! Героям слава! Відповів. І раптом зникло все довкола. Я свої очі розтулив. Чи це примарилось, чи снилось, а може, і справді все було. Я посміхнувся. Командире, прорвемся ворогам на зло!